Вечірній Дананг, він взагалі прикольний. Ввечері тут все таке інакше стає, все світиться, кипішить, все на мотиках катаються, купа народу, всі сидять на вулицях, щось їдять, п'ють. І мені подобається це в них сімейне, вони вдома не особливо сидять. Вони постійно десь в русі, постійно катаються. Тут он продають яйця, ніжки, курячі ніжки, до речі. А я тут ще з візочком, мені тут треба по дорозі маневрувати якось. Тому може трохи трясти. А, смітники всюди. Тому в мене малий перше слово, одне з перших слів навчився говорити сміття. Тому що тут прям всюди ці смітники. Ну так, сміття насправді і багато, але й смітників багато. Не знаю, вони постійно прибирають, але постійно все розкидують. Тому це якийсь кругообіг сміття довкола. Квіти викидають, це мене завжди дивувало. Чого вони викидають ті квіти? Там всякі смузі роблять, мікси. Тут ось нам треба проїхати. Почекаємо трішки. Їдемо. Оп. Ну і таке. Все запарковано, все заставлено. Да. Ще тут дороги розбиті. Миють шпінкою. Злили. Зараз спробуємо, що таке такоякі і таякі. Ми замовили з матчою, тут ось вони такі пиріжки з начинкою, а у нас буде якась рибка. Зараз подивимося, що за рибка у нас буде. Це ціни. Ми взяли матчу за 7 тисяч. Це десь 12 гривень. Плюс-мінус. Да, малий? А, come on. Це мені дали здачу.
Тут такі вже вулички приготовані до Нового року, до святкування. Несуться. Мотоцикл, таксі, все підряд. Люди ходять. Мене малий їсть. Ну і кав'яреньки такі все на вулиці вже. Да, ми ходимо по вулиці, по зустрічній ще дорозі. Рух, звісно, капець. Я постійно це стресую з цими дорогами. Обережно голова. О, Лесь! Малий ще тут трохи крутиться. Тут ось смузі, смузі, смузі. А це таке в українських кольорах це чуча. А, всякі bubble tea ми брали, дуже прикольні. У мене Соля таке любить. Це з кульками. Ми брали Орео, їхню новинку. 25 тисяч коштує. Тут теж так цікаво, зі столиками, стільчиками. О, а там ковбаски смажать. Ми теж таке любимо. О, а тут пиріжки. Тут дівчата купляли пиріжки з дуріаном. Ну, що, ми теж спробували. Чесно, малому зайшло. Ну, я не фанат дуріанових пиріжків. На початку я не фанат дуріану. Тому трохи не моє, але, ну, може бути. Ось це ще ковбаски. По 10 тисяч штучка. Те щось принаряджене до Нового року. О, я знаю, ці заклади дуже прикольні, але тут ми ще не сиділи, не були, не пробували. А, по 30 тисяч. Дуже багато людей. О, ну я хочу ще сказати, в'єтнамці дуже смітять. <laughs> І біля кожного столика сміттєве відро. Це щоб ти їси і туди зразу все скидаєш. О, тут випічка. У мене теж Солька це любить. Ну, а тут таке шумно, шумно, шумно. Теж якісь напої, якісь смузі. У мене, до речі, Азія асоціюється з, <laughs> ясно річ, з азіатами, які постійно бігають, щось сьорбають, якісь смузі сьорбають. Якась пляшечка з соломинкою. А, бабі, отак от звертають увагу на малюка. Да. О, головне, щоб ще бачили нас, не наїжджали. Бо я тут однією рукою тримаю. <laughs> Там якісь ніштяки продають. О, мені так, ну, реально дуже подобається ввечері тут ходити, тут такі всі життя вирує. Так, дорогу треба перейти. Так, ну що, ми дорогу перейшли, чесно, легше не стало. Машин, мотоциклістів, всього як було багато, так і є. О, я бачу малюку, прям він заворожений. Подобаються ці ліхтарики, тяжкі вітрини. Ось тут ось ялинка ще. Це теж так прикольно. Вони ніколи не бачили снігу, але так активно готуються. У них прям після Хеллоуіна різко пішла підготовка до Нового року. Тут, до речі, мотоцикли мають майже всі, і діти, ну, і вони, бачите, їздять там по двоє, по троє, по четверо. Дивіться, скільки влізе. О, кака-бебі. Це те, що мене вразило прям. Кака-бебі. Магазин дитячих іграшок. А машина вважається, що це прям розкіш. Машину мати іноземцям не можна, туристи не можуть кататися, взяти в оренду. Хіба що потрібні там якісь спеціальні права. А мотоцикл можна. А, тут вон знову купа всього стоїть. Тут навіть церква є християнська, скоріше за все, католицька. Це я хотіла сказати, це не головна вулиця, це просто собі звичайна вулиця, по якій всі їздять, вздовж якої всі сидять. Кав'яреньки відкриті, купа народу. Ну, це просто культура така в них в'єтнамська. Треба десь тусити, щось мають бачити, відбувається.
Що ви чисто похвалили?
Ну, та, на жаль, тут росіян повно. У нас хлопчик, як завжди, збирає дівчат. Це ми поки ходимо, значить, він тут всюди збирає дівчат. Навіть сидячи у візочку.
Я не знаю, я в захваті від в'єтнамців.
Anh khóc rồi Nhung ơi. Cái giống gì thương gì chơi cái giống màu vàng thì người ta vừa thấy lắm. Thấy nó Nhung chim vía đi Nhung. Anh ngại chứ nó. Ê thì đó chứ, cắt đi, cắt đi con. Ừ. Ừ. Làm kỷ niệm. Đó.
Вже гроші збираю.
Cho con mất
Він тут прям телезірка.
Cái mặt anh dễ thương như này.
Я вам кажу.
Anh đang hoang mang ấy, hoang mang ấy. Đúng rồi. Mình đó là đúng rồi, nó tiền đó. No, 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 no. Anh sợ Nhung ấy.
Знайшли ще ось це на вулиці, де роблять теж такі рибки. Стоїмо в черзі. За прайс, що в них є? 7-10. Пробуємо. Має, ну, по зовнішньому вигляду воно має бути смачніше і більше, ніж попереднє. Хоча теж он є в матчі у них. Тут дівчата працюють, у них такі штучки. Багато все. Запікашки. Так, ці от рибки з начинками японські, тайякі вона називається. Ми перший раз спробували і, чесно, прикольні. І з матчою класні, і це з полуничкою. Мабуть, найсмачніша друга була, тому що компанія прикольна, малого розважали, вони йому гроші ще дали. Люблю такі якісь вечірні виходи з такими цікавими ситуаціями, з історіями. Ось так ми непомітно дійшли вже до моря. Ну, як непомітно? Двориками, через дороги, через мотоцикли та машини. Ми вже біля моря.
Морько сьогодні з хвильками, тому що зимовий період, мокрий, вологий, постійно такі хвилі високі. Я не знаю, купатись взагалі тут заборонено, але я знаю, що кожен ранок в'єтнамці купаються місцеві. Ну, я так рано вже не прокидаюся, як раніше. Раніше прокидалась влітку о 5 ранку, бо малюк прокидався. Ну і пішли одразу на пляж. Ну, коли спека 35 градусів, то воно якраз дуже класно, бо немає спеки відносно зранку, о 5 ранку. А зараз тут уже прохолодніше, комфортніша температура, у нас десь градусів 27, мабуть, 26. Ну, коли немає дощу. О, хотіла показати, тут доволі багато майданчиків спортивних. Ось таких, коли народ займається на таких типу тренажерах з видом на море. У мене малюку тут дуже подобається бігати гуляти. Давайте вам море покажу. Тут сім'ями сидять, або на самоті, з компашками. І море так шумить, шумить. О, тут ось волога частина, це вода аж сюди доходить, коли приплив. Зараз водичка далі. А, це я. О, водичка дійде? Ні, мабуть, не дійде. А нічого. Ось така берегова лінія широка, гарна, нічна. Гарно все світиться. А це я вчасно прийшла. Ой, фейерверки, водичка ось підходить до мене.
Так гарно, так? Ну, а на мене чекає на березі мій хлопчик, який спить у візочку. Так, я казала, що тут з безпекою, ну, все окей, я не боюсь лишати дитину, не боюсь лишати речі на пляжі, коли йду купатися в море. І в'єтнамцям я більш-менш довіряю в цьому плані. Тому так. Так, все, па-па, тепер точно. До завтра.